На дворі 15 січня 2026 року. Холодно дуже, мінус 10 навіть днем, на ніч мінус 17. Але все одно ми працюємо і вже в цю пору починаємо дбати на цей сезон про наші рослинки, про наше господарство. Тому сьогодні в нас така дуже добра, радісна подія. У нас розпаковка нашого товару для нашого господарства. Це в нас коректор води, це подарунок. А основний товар, основна річ, яку ми хочемо показати, що ми придбали, це всім відомі форсунки EcoJet. Ось вони такі виглядять. Ми взяли фіолетові. Це до них тут інструкція. Це робити, міряти pH води, це коректор води, вони дають в подарунок. Повний відео, огляд цих форсунок буде, коли ми зможемо вже залити воду, не буде морозу, залиємо воду в наш оприскувач, поставимо форсунки, будемо знімати, як будемо ставити, що буде підходити, що не буде підходити. І будемо пробувати, як вони працюють, перевіряти на рослинках. Всім дякую, підписуйтеся, переглядайте відео.